Шановне товариство, це навіть не прес-конференція, це скоріше така дружня зустріч для того, щоб отримати з перших рук інформацію стосовно того, що вдалося нам зробити. Нам це волонтерська ініціатива, яка називалася «Рух». Я розкажу і про історію створення її. Але в зв'язку з тим, що багато циркулюють чуток непотрібних, то ми з самого початку з хлопцями домовилися про те, що наша ініціатива буде максимально прозорою, що те, що ми будемо робити, воно буде мати відображення в пресі, тобто ми відкриті для спілкування. Ну, для початку мене звати Ігор Пілько, я координатором цієї групи. Іван Курій, боєць Національної гвардії, з яким ми познайомилися на Київському майдані, а згодом я займався тим, що витягую з Лук'янівського СІЗО, коли він туди потрапив, у зв'язку з тим, що прогулявся, не, скажімо, на, на Грушевського.
Неудачно.
Так. Е, ну, Михайло Хомич там, ви ж, напевно, знаєте, депутата міської ради. Ми, е, скажімо так, всі троє, та ми всі, вся наша ініціативна група так чи інакше мала відношення до подій на Майдані. Ми, ми нас, можна сказати, згуртували. Тут відсутні, хто входив до складу цієї групи, це Богдан Процишин, який зараз просто на роботі і там з певних виробничих питань не зміг сюди підійти. І Михайло Лико, це теж боєць Національної гвардії. Для мене це особлива честь і особливо якась, ну, скажімо, особливий рівень нашої, нашої групи, нашого товариства в тому, що є такі хлопці, як Іван і Михайло. Бо, ну, Івана знають більше, Михайло менше, але теж це ті хлопці, ну, я думаю, в майбутньому про них, напевно, будуть книжки писати, як це все було, бо Михайло навіть встиг вже побувати в полоні Д Н Р, хоча він про це не любить говорити, але ми зразу собі відзначили, що наша діяльність буде чіткою і прозорою. Ну, оскільки ми, кожен з нас в той чи інший спосіб щось робив для того, щоб допомогти армії, фронту і так далі, але е, сама, власне, волонтерська діяльність трускавців налагоджена. Зокрема, я спілкувався з паном Тарасом Лужецьким, це клініка стоматології Тараса Лужецького. Переконався в тому, що там все поставлено. Тобто, якщо робити ще одну волонтерську, волонтерську групу, це буде неправильно, тому що люди будуть хіба плутатися. Якщо Ну і тут ще наклалася ця історія з, пам'ятаєте, з тим депутатським призовом, коли е, депутатам вручили повістку, в тому
Сьогодні про неї згадував якраз мер цю історію.
Ну, ми про це поговоримо, може, якщо буде у вас запитання, але вона мене дістала в певному розумінні, тому що, ну, може, я не хотів би це говорити, але оскільки ця історія теж вже набула якогось там розголосу, тобто, ну, з певних причин там за станом здоров'я мені сказали, що не, не, до строєвої служби не придатний, хоча в присутності свідків я говорив про те, що е, давайте напишу заяву, що я не маю жодних претензій до медкомісії, і, але, будь ласка, кажемо, напишу заяву, давайте беріть військо. Ну, не, не взяли, але тут почався інтенсивний пошук того, де можна себе прикласти. І коли от мій товариш запропонував цю ідею, значить, я зрозумів, що ми це зроб-, можемо зробити. Я переговорив з хлопцями, з тими, хто зараз біля мене, і е, тих, кого немає, і ми вирішили взятися за цю справу. Е, до певної міри це авантюра, до певної міри це неправильно, але все, що зараз робиться в країні, воно може неправильно, але тут є правильна благородна мета. Е, коли з одної шальки терезів є життя і здоров'я людей, наших воїнів, ну, я готовий йти на всякі ризики. Найбільшим ризиком було те, що ми з тим не справилися. Може, мені нахабство і самопевності додало те, що я в армії служив на схожій техніці, тому я безпосередньо от Б Т Р, який ми ремонтували, я не знаю, так, щоб там досконало. Але є одна річ. Е, е, в принципі, підходи є однакові. Тобто, хто служив війську, знає, коли тобі з вечора ставлять завдання, що на ранок це має їздити, а ти не маєш найменшого поняття, як воно робить, ну, але ти знаєш, як вирішувати ті проблеми. Ну і тут я би особливо хотів сказати велике дякую, обов'язково прошу вас це відзначити в своїх репортажах, в своїх інтерв'ю. Власне, Богдан Процишин, який працює в військовому санаторії, переговорив зі своїм керівником, і Василь Вовчанський відразу погодився на те, щоб надати базу, бо десь треба ремонтувати. І є делікатні питання. Це, по-перше, фахівці, які розуміються на техніці автомобільній, це охоронювальна територія, ну і зрештою військовий санаторій має статус військової частини, тому тут відпадають маса питань. І е, відразу скажу, що основну масу е, всіх робіт, основні роботи робили, власне, е, працівники гаражу військового санаторію. Повне сприяння було керівника, і тут особлива подяка. І ще одна категорія людей, яку я би дуже хотів би подякувати, це діти трускавецьких шкіл. Е, коли ми, я пройшовся по бізнесменах, як ми пройшлися по бізнесменах і зрозуміли, що до них вже за третім, четвертим колом заходять там волонтери, ми відразу зрозуміли, що ну, не назбираємо ми достатньої суми. І тоді виникла ця ідея з макулатурою, яка себе абсолютно виправдала. Тим займався Михайло Хомич, я думаю, він може детальніше розказати, що до чого і як. До речі, після того, як ми вже завершили успішно наш проект, Е, Дзвонили з обласної адміністрації, просили узагальнити досвід. Я дав свої пропозиції, я не хочу їх зараз оприлюднювати, тобто, але якщо б мені дали ще один БТР, я б за нього не брався, тому що це надзусилля і це надзвичайно важко. Але є успіх. Успіх завдяки дітям, які назбирали одинадцять цілих і три с-, одинадцять тонн триста п'ятдесят три кілограми, і це на суму в двадцять шість тисяч сімсот гривень. І бізнесмени, які хто скільки міг дав, список ми вам дамо. Ви отримаєте дохідна частина, тобто скільки коштів ми зібрали і скільки витратили. Відразу кажу, що залишилося залишок зараз станом на сьогоднішній день склав дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири гривні, і ми для себе визначили нашою волонтерською групою перший етап. Тобто ми робимо конкретні справи. Перше – це ремонт Б Т Р. Наступний етап – це буде е, покупка позашляховика для батальйону імені е, Кульчицького. Я вже озвучив одну суму. Збір макулатури приніс двадцять шість тисяч сімсот дві гривні. І е, що стосується підприємств і підприємців, було зібрано чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят. Ну, давайте я, може, всіх не буду називати, а там хто більше тисячі, так? Е, на мене <laughs> враження справило, е, я цього чоловіка знаю просто давно, підприємець підприємець Крук Олег, три тисячі гривень. Геомайдан Томашівський дві тисячі, Киселичник Олег, підприємець, депутат наш колега, тисячу гривень приватне підприємство «Вічність», Пряник Степан, Анатолій Молдова, Домбровський Валентин, Наконечний Володимир, теж депутат, колега наш, Беднарчук Юра, теж депутат, Гурба Павло, Струбіцький Ігор, Гладкий Михайло, теж два депутати, Кульчинський Андрій, Сяйво, Т З О В, Зубрицький Ігор, хто, хто знає, Бобрицяк Ігор, Ткачишин Іван, Григор'єв і Гриньків. АР-Транс, підприємство, приватне підприємство, ну це сімейний, можна сказати, бізнес Бобрицяків, Ігор Пастернак, це зять Ігоря Павловича, десь близько двох тисяч вони надали нам послуги. Компанія Т К С, наприклад, підйомний кран для розвантаження Б Т Р, там не виникало жодних запитань, але ну, в критичний момент був. Коростенський Андрій, ремонт системи подач, подання, подачі палива. Тут, вибачте, трошки, бо видно, спішили і роздільні знаки неправильно, вже не обессудьте, як кажуть. Але ну, реально, чоловік настільки запалився тим, я, наприклад, була така суперечка суто технічна. І хоч документи були всі, ну, скажімо, ті документи, які ми бачили, і схеми, вони казали, що він не правий, але за рахунок своєї інтуїції, напевно, він вказав правильний шлях, і Б Т Р поїхав. Ну, реально, я просто тішився, що такі люди були. Дмитруш Василь, це підприємець, і Іванишин Степан, ну, всі знають, хто має машину тут на Данилишиних він ремонтує. Вони займалися ремонтом електрообладнання. Особлива історія, Лео Грицак в мене записано, авіаційні мастила, заправка пальним автобуса. Ну, по-перше, я вже сказав за поїздку дітей. Вона була не на ті гроші, які ми назбирали, там були два спонсори, тобто е, Автобус надав Василь Паньків, Василь Іванович, Вілла Легенда. За дякую, ми там наскільки могли йому подякую, а заправив цей автобус Грицак Лев Ярославович. Андрій Остапчук, Богдан Добромильський, особлива історія. П'ята година, нічого не їде, хлопцям треба вертатися в, на полігон. Тут треба виточити одну запчастину, якої ніде немає. Ті двоє хлопців за півгодини це зробили, і через півгодини ми вже з вітерцем катаємося, перевіряємо і так далі. Віллу Легенду згадував. Т З В «Екоплюс» ми вручили подяку, коли все, ну, скажімо, був, був успіх, був результат, то ці подяки вони видрукували безкоштовно. І, ну і автозаправку також варто згадати ВОК, це вони помили Б Т Р після того, як ми лісами, городами поганяли трошки, він був брудний. І це вже дохідна частина, тобто прихід грошей і згадка за роботи, які я щойно перечислив. З другої сторони, це є видатки. Ну, видатки тут прості, тобто перевезення Б Т Р коштувало чотири тисячі, бензину, ну, хто знає ті агрегати, вони їдять їх неймовірно.
сто літрів на сто кілометрів.
сто літрів на сто кілометрів. Е, так.
Два мотори.
І е, плата за буксирування, бо, чесно скажу, у нас відразу все не вийшло, був момент, коли ми мусили притягнути його назад. Е, оплата з поїздки спеціалістів військової частини, вони своїм транспортом сюди машини легкової добиралися. От, ваги купили для того, щоб важити макулатуру. Ну і був момент, ну, Іван і, і Михайло, ну, скажімо так, мусили поправити свій стан здоров'я. З дозволу тих людей, які нас спонсорували, ми надали допомогу, тобто купили взуття і медикамент. Все. Далі всі кошти будуть йти на джип для батальйону Кульчицького.
Поїде Б Т Р спереді, ззаді поїдуть, значить, три школи двома автобусами там. Ми так планували. Тому що двадцять дев'ятого мають, мали починатись екзамени. І тут наш Б Т Р не хотів так скоро їхати в Яворів. А в третій школі там є колектив концертний з дітей. Е, і якщо після двадцять дев'ятого, то получалось, тому що якщо когось, когось екзамени, ще щось, і тоді концерт не получався. І тому третя школа, значить, поїхала скоріше в Яворів, провели концерт там більше двох годин. З тих п'ять тисяч пішло три тисячі з лишнім на е, автобус і сто дванадцять коробок печива купили солдатам туди в частину.
Але я вам можу сказати, от навіть з ними, з тими дітьми, це незалежно, чи третя там, чи яка школа, коли з тими дітьми, коли вони за одну поїздку до Яворова крикнуть «Слава Україні!» з двадцять чи з п'ятдесят раз, коли вони десять разів співають гімн, як в них очі горять, ви знаєте, це треба хіба бачити.
Були критики, а що ви так робите, що ви дітей туди втягуєте? Я бачив очі тих дітей, це для мене найбільша нагорода, напевно, бо ну, реально було важко. Було три дні, от я вже і так сивий, я, <laughs> напевно, посивів, якби не був сивий за, за тих три дні, от коли вже ніби-ніби ми вже все зробили, а тут раз і нічого і не їде. Раз став і не їде. Ну, реально це була перенапруга, це була колосальна концентрація сил, енергії, нервів, але ми це зробили. Ми це зробили і насправді, от коли бачиш очі тих дітей, ти якось зовсім інакше відносишся до, до, до тих речей.
Людина, ту, яку не, не, не знати, що буде далі, якщо її призвуть в армію і заберуть їх на схід, а особливо будуть призивати людей, які вже були в армії, то є від двадцяти трьох років і вище, до сорока, там, допустимо, так. Треба зробити їм тактичну підготовку, просто щоб вони тут вже приблизно собі уявно розуміли, куди вони будуть йти і що від них буде, треба буде, що від них буде залежати, і що від них тр-, які від них будуть требування. Щоб вони готово, вже готові були хоча б на півдороги, або, скажімо так, на одну част-, на одну четверту частину дороги до того, що треба зробити. Тому що, бачив, що є хлопці, вроді би все таке патріотично, все, ну, ідеально просто. От просто ідеальний солдат. Тільки починається бій, він, він лізе, ховається. Звичайно, мені теж там страшно. І це було деколи так страшно, що навіть вистрілити не міг. Тому що <laughs> смішно зараз, але...
Скажіть, коли ви повернулись?
<laughs>
А коли ви повернулися звідти?
Ну, я вже приїхав в, в, в січні місяці цього року.
Ну, приїхали, допустимо, цей...
І від
М.
Він пішов з Майдану.
січня місяця я вже тут, а не знаю, вже поскорше вже б туди.
І вже чотири ротації було.
Чи бу-, чи був е, злом в свідомості, наприклад, я знаю людей, які приїхали звідти, там побули півроку, там, до року часу, то вони, ну, десь дня два роз-, розповідали, є злом такий свідомості, тобто, е, там війна, і тут через, е, енну кількість кілометрів приїжджаєш, а тут таке ніби і війни немає, і свято кругом.
Є злом. Є зламності, є, є, звичайно, є, є зламності, є розчарування, все є.
І не було обідно за це, що такі, за такі речі.
Не буду сказати, є все. Але тим не менше, просто треба, кожна людина повинна розуміти свідомо, що вона робить, для чого вона живе в цьому світі.
Ну, тобто там іде переоцінка цінностей.
Та просто ти розумієш, що лічно для мене, я коли вертаюся сюди, приїжджаєш в Київ, дивишся, ну так би нічого не було, так само в Трускавці.
Ну, я про
Концерти, музики. Ну, нема війни в країні, от просто нема, нічого не відбувається, у нас війни не було.
віддихаючи.
Ну, я розумію, що там місто курортне, що воно пов- якось мусить, воно на тому живе. Я розумію це, ну але можна трошки якось скромніше.
Хто буде мати ще можливість, бо нам коштів до джипа буде бракувати, і ще в залежності, в якому стані спробую, то ну, по можливості, щоб нам ще хтось допоміг, хто може коштом.
Ну, я
Можна по перерахунку, можна на карточку, я як потрібно дам рахунок, це в нас є відкритий рахунок з банку, це тут ті кошти не можуть, бо це є окрема карточка, о, йде роз, роздруковка з банку, так що це. І потім ми так само і за той джип відчитаємося, як і сьогодні. От я кажу, не знати, що в мене є задум, е, взагалі, щоб то має, має бути машина універсальна, е, щоб там і, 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 і носілки були, і все було в разі чогось, розумієте, це має бути, ми плануємо на, на такого бусика. Я кажу, то купило би, що хто знає, що, щоб ліпш хлопцям було краще. Але з наших, виходячи можливостей, ну, я думаю, що ми це доведемо. Це буде Volkswagen Т чотири або Т три, і ми його обладнаємо так, що там буде і по можливості, значить, і певна кількість медикаментів, там будуть носилки, там буде, там будуть ще по боках, в общем, універсальна така, такий бусик.
Ми навіть хотіли використати спочатку рахунок клініки стоматології Тараса Лужецького. Я думаю, що в нього такий рахунок звичайний банківський, юридичний, виявляється, що в нього теж карточка. Ну то, але знову ж таки, там ми абсолютно з, з ними, скажімо, мирно співіснуємо. І взагалі я вітаю будь-які ініціативи. Робить добре Лужецький, честь йому і хвала. Хлопці там самопомочі купили цю медичну машину, слава тобі, Господи, молодці. І так всі, хто Кіса купив там автомобіль. Я тільки вітаю. Я просто дуже вас прошу, щоб якщо якісь запитання, то, будь ласка, задайте їх тут. Тому що мене страшенно обурює, коли ну, хлопці, скажімо, старалися. В військовому санаторії там взагалі ті всі спеціалісти, вони, вони, вибачте, вони світу Божого не бачили часом. Це величезна праця, це величезна відповідальність і ризики, до речі, великі. Зараз мені вже ну, страшнувато, самий великий ризик був, що ми не справимося з завданням, що ми не зробимо це. Але ми це зробили.
Які поголоски були, що от ви зібралися інвалідами?
Ну, поголоски такі, що, по-перше, що це ми займаємося ремонтом військової техніки, ну це неправильно, я вважаю, що теж що це, це має робитися на військових заводах. От, і тому це наше завдання було. От. Ну і, ну, я не хотів би називати прізвище, бо зараз усміхнетеся всі, але є люди, які тут же шукають, от що не так. Ну, я би просто хотів, щоб ми зрозуміли, що в тому ми маємо бути єдині. От бодай в тому ми маємо бути єдині. Ми бачимо, що зараз в країні твориться, так, от сьогодні сесія Верховної Ради, яка і так далі.